Вітаємо в прогресильних. Це ваш перший захід чи ні?
Це мій перший захід, що стосується очного спілкування, але я знаю прогресивних вже роки два, приймала участь у різних заходах, маю вже не перший сертифікат і дуже вдячна за ті можливості, які ви надаєте.
Дякуємо вам, тому що онлайн-заходи, я думаю, це підвищення кваліфікації, вони дуже важливі для також формування нашої спільноти. Які у вас враження от від менторської академії? Навчаємо для демократії.
Дивіться, в мене такий амбівалентний погляд на демократію в нашій країні, я чесно кажу, так воно є. Але те, що я для себе зрозуміла на останній день, що демократія в нашій країні, вона реальна.
Угу.
Вона реальна. Ви знаєте, я кажу, в мене мурашки.
Угу.
Тому що я бачила молодих, хто тримає у своїх руках цей процес. Вони такі натхненні, вони такі енергійні. І завдяки такому навчанню фаховому все реально.
Дякую.
Демократія – це реально.
Дякуємо. Демократія потребує демократів, а вони насамперед формуються в освіті. Вам успіхів, ви робите велику справу.
Так воно і є.
До наступних зустрічей.